Доброго раночку, любі підписники. Нарешті в нас вихідний, субота. Як у вас пройшла ніч? У нас все добре. Зараз от вийшла з Тімою гулять. Папа наш Вітя в'їхав рано, ще зраночку на роботу. Два дні дуже швидко пройшли. Ну, а ми, планів у нас на сьогодні поки що таких нема. По-перше, будемо набиратися сил, готуватися до наступного тижня. Ось. Я, звісно, така, мишці все болить. Ну, нічого. Надіюся, що все буде добре. Далі буде. Хто підписався на нас і дивиться, дякую всім підписникам, всім гарного настрою, щоб у вас все було добре. <clears throat> Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал Донбас на проводі. Для новеньких, хто тільки приєднався, ми сім'я переселенців з Донецької області, міста Краматорськ, переселилися в місто Калуш. Тіма, пішли. Чоловік мій працює на вахті, а я от два дні відпрацювала на новій роботі. Оце такі у нас справи. Ставте лукасики вверх, колокольчики, щоб не пропустити наше нове відео. Далі буде. Ну і, як завжди, ранкове привітання від Кльопи. Кльопа нас зустрічає. Зараз ми лапки моємо і йдемо снідати і починати день. Усім гарної суботи. Донбас на проводі. Па-па. Ставте лукасик. Ну, а ми будемо снідати. Це наш сніданочок. Наші хвостики вже поїли. Хто снідає, усім приємного, смачного. Он Тімка пішов догризати. <laughs> Всім гарного дня!
Коли в тебе є коржі на тортика і коли в тебе є е, іриска. Ми вирішили з Сашою зробити собі вкусняшку, типа тортика. Хто так робить, пишіть в коментарях. Типа ми спекли торт. Далі буде. Отак смазуємо коржі. Тімка з Сашею віддихають. Кльопка підглядає. На вулиці в нас сьогодні мороз. Десь мінус вісім, мінус десять, отак от. Ну а ми продовжуємо робити тортика, хозяйка. Ось такий в нас вийшов тортик. <clears throat> Змастила я коржі згущенкою вареною. Вже готова продається іриска в поллітрових баночках. І зверху потерла, в мене було печиво. Ну, ось от такий зріз цього тортика. Зараз він пропитається. І будемо завтра його кушати. Ми часто робимо з цих коржів. Це коржі я купляла в Аврорі. Ось. Їх навіть можна не пропитувати віддільно. Просто смастили чим любите і все. Можна заварний крем робити, а можна просто, як от у мене, варена згущенка. Якраз пол-літрової баночки достатньо, щоб змастити добре чотири коржі. В общем, усім приємного. Далі буде.
Всім привіт! Отака у нас краса. Йде на мороз. Деревья в снегу. Така краса, вообще файна. Там ліс далі. Поле, ліс.
У нас так на, на роботі. Красиво, як гарно.
Вирішили приготувати м'ясо у духовці. Ну, для цього нам знадобиться саме м'ясо. У мене було таке м'ясо свинина заморожене, зараз розморажується. Потім е, сир, часник, лук, томат, ну, помидори, чорний перець, приправи, які ви любите. Я завжди ложу чорний мелений перець, паприку, ще отакий він крупніший мені роздрібнює. От. І майонез. Ну, а далі буду показувати, як я готую м'ясо. Залишайтесь зі мною. Так, я підготувала усі інгредієнти, все вже в нас як на полуфабрикат. М'ясушка порізала, відбила, приправила. Ось усі кусочки, тут і великі, і дрібненькі. Так, майонез добавила, часник видавила. Помідорчики, томатики наші порізала, лучок кольцями, полукольцями порізала і підготувала сирочок на терку. Зараз будемо складати все це на противень і ставити в розогріту духовку. Далі буде. У нас опять вимкнули світло, хоча писали, що не будуть сьогодні вимикати. Кльопа завжди зі мною. Тімка десь у кімнаті спить, а Саша пішов з друзями, там гуляв з Тімою, зустрів дівчинку з хлопчиком. Вони познайомилися ще восени, пішли на льодянках кататися. Та хай катаються, вихідний, хай, поки є дітство, бо його і так вкрали у наших дітей. І оце, як ото кажуть, заказав мені, каже, мама, хочу відбивні, щось м'ясного. Ну, думаю, у мене був кусок м'яса в морозилці, я ото достала, розморозила. Ну і зараз разом з вами приготуємо вкусняшку.
Зайшла провідати Тімку, а він так привик, що Саша дома, що приліг на його диван і, і улігся на його піжаму. Ти моя собака-барабака, ти моя сладенькая такая. І мой хороший, скучає. Как він люди, любить Сашу. Він же ж завжди з ним. І вдома був, і тут. Я то бігала, то туди, то сюди, то ось на роботу пішла. А Саша поки на дистанційному навчанні, він же ж постійно вдома. Ну, тільки гулять, до магазина ходить. Отак, от от скуча Тімо. Далі буде. А ми чекаємо, поки за... зробиться наше м'ясо, приготується у духовці. Як приготується, я покажу вам. Ось така смакота в нас получилася. Світла ще нема, якісь екстрені виключення в нас. Тому я з ліхтариком на голові доготовлювала. Усім гарного вечора, смачного, хто кушає. До нових зустрічей на каналі Донбас на проводі. Всім дякую за просмотри. Па-па!